Завершились перші перегони ШІ автомобілів з призом в 2,2 мільйони доларів. З'явився новий процесор під назвою Kirin від Huawei. Тим паче, на цей раз новина просто вау! Сьогодні у випуску поговоримо про електросамокат від Xiaomi з запасом ходу до 25 км, новий чіп для ПК від Huawei, який буде конкурувати з Apple M3, ігровий смартфон GT 20 Pro з надпотужними характеристиками. Як пройшли перші перегони в світі на ШІ-болідах? Українська команда школярів перемогла на міжнародному ШІ-хакатоні. Буде, як завжди, цікаво та дуже технологічно. Ставте лайк, підписуйтесь. Ви на каналі GSM Forsage, мене звати Оленка, ми починаємо. Весна, на вулиці тепло і саме час поговорити про електричні самокати, ну бо дуже вони популярні. Компанія Xiaomi анонсувала Electric Scooter 4 Lite другої генерації з запасом ходу до 25 км. Новинка отримала складну конструкцію, також захист IPX4, IPX6 та електродвигун потужністю 300 Вт. Самокат має три швидкісні режими та режим ходьби для зручного переміщення. Максимальна швидкість, яку ви зможете вижати з нього, це 25 км. Новинка поставляється з акумулятором на 9600 мАч і час заряджання приладу 8 годин. Самокат має систему AIBS, барабанні гальма, 10-дюймові пневматичні шини та фари. Також він зручний в користуванні, має дисплей, де ви можете відстежувати рівень заряду і швидкість. І для зручності є спеціальний застосунок для вашого смартфону. Важить самокат 16 кг, і вже сьогодні його можна придбати у Франції за 299 євро. Трохи згодом новинка з'явиться і в інших країнах. Мені особисто дуже подобаються електросамокати. Це екологічний спосіб пересування. Але, на жаль, в нашій країні є деякі проблеми з обладнанням тротуарів та спеціальних велодоріжок, що в свою чергу незручно як і для водіїв, так і для пішоходів. А ви що думаєте на рахунок цього? Пишіть в коментарях. А ця новина спеціально для тих, хто любить заглядати під капот комп'ютерів, бо з'явився новий процесор під назвою Kirin від Huawei. І за чутками цей процесор може конкурувати з процесором від Apple M3 в багатопотоковому режимі та Apple M2 GPU. Huawei не звертає увагу на санкції з боку США і продовжує працювати над процесорами, на цей раз для ПК. Користувач під ніком Fixed Focus Digital розкрив деякі характеристики нового процесора. Скоріш за все, Kirin буде оснащений 8 продуктивними ядрами Taishan V130 і наступним поколінням GPU Mailiang 920. Щодо характеристик зберігання пам'яті, то очікується, що він забезпечить підтримку 32 ГБ оперативної пам'яті та 2 ТБ вбудованого накопичувача. Випустити новий чіп мають вже до кінця цього року, але побачимо, як воно буде з огляду на торгові санкції щодо Huawei. Ігрові смартфони, як правило, мають дуже високу ціну, ну що й не важко пояснити. Але компанія Infinix вирішила кинути виклик і представила новий смартфон GT 20 Pro, який позиціонується як недорогий ігровий гаджет. Ціна новинки для світового ринку поки не оголошена, але ймовірно вона буде приблизно $350.
У смартфона дисплей діагональю 6,78 дюйма з роздільною здатністю Full HD+ AMOLED, який підтримує частоту 144 Гц і виділяється яскравістю 1300 кандел М2. Що ж до ігрових особливостей, то найголовніше – спеціальний чіп Pixelworks X5 Turbo, який потрібен для апаратної технології інтерполяції кадрів із компенсацією руху. Цей чіп дозволяє підвищувати кількість кадрів із 60 до 120 кадрів в секунду. При цьому Infinix заявила, що такі ігри, як Free Fire, PUBG зможуть працювати при 90 кадрах на секунду, а Mobile Legends, Bang Bang, Genshin Impact, Honkai, Star Rail до 120 кадрів в секунду. І на цьому це не все. Смартфон буде мати камеру 108 мегапікселів та акумулятор ємністю 5000 мАч з 45-ваттною зарядкою та підсвічування на задній панелі. Як на мене, то характеристики більш ніж вражаючі. Але щоб зробити остаточний висновок, то потрібно побачити, звісно, тести. Тож чекаємо детальної інформації. Думали, я сьогодні не буду говорити про штучний інтелект? Дуже смішно, звісно, що буду. Тим паче, на цей раз новина просто вау. Завершились перші перегони ШІ автомобілів з призом в 2,2 мільйони доларів. Проходило все в Дубаї на трасі Формула-1. Боліди представили різні університети та спортивні організації з Німеччини, Італії, США, Угорщини, Китаю та Об'єднаних Арабських Еміратів. У ролі штурмана набори датчиків та камер, за допомогою яких штучний інтелект приймав рішення кожні 5 секунд. Незважаючи на наворочену начинку автомобілів, на четвертому колі боліди почали дивно поводитись. Крім того, що машини рухались страшенно повільно, вони ще й врізалися в стіни, виходили з ладу, а деякі взагалі крутили пончики. Ближче до кінця визначились два фаворити – Юнімор з Італії та TUM з Німеччини. Однак в італійця сталася технічна поразка, і німець впевнено забрав перше місце. Шанувальники перегонів спостерігали з великим інтересом за цими перегонами. Так, вони не вийшли сильно швидкими, але чудово продемонстрували технічні можливості, адже це лише початок ШІ машин. І наостанок патріотичні новини. Українська команда від Політехнічного Київського інституту імені Ігоря Сікорського перемогла на міжнародному ШІ-хакатоні із застосунком для вивчення жестової мови. Про це стало відомо від міністра цифрової трансформації Михайла Федорова, який розповів, що школярі всього лише за 2 дні створили застосунок ConnectAbility. Це застосунок на основі штучного інтелекту, який навчає мові жестів дітей з порушенням слуху. Він також може відігравати роль голосового перекладача завдяки вмінню розпізнавати та озвучувати жести. У фінал відібрали лише 5 команд з понад 40. Українські школярі змогли змагатися з командами з Британії, Туреччини, Казахстану і Таїланду. Пишаємось нашими українцями, які можуть абсолютно все. От і хто ще буде сперечатися, що ми талановита нація? Ну дуже хотілося поділитися з вами саме цією новиною. Сподобались наші новини? Тоді обов'язково тисніть на вподобайку, підписуйтесь на канал та не забувайте тиснути на дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео, бо у нас вони по-справжньому цікаві. А я вам кажу до нових зустрічей. Па-па!